Стоматолог каже пацієнту: послухайте, мені потрібна ваша допомога. Чи не могли б ви покричати сильніше? Але, докторе, мені зовсім навіть не боляче. Я знаю, але справа в тому, що в приймальні зібралася велика черга, а я б хотів встигнути подивитися фінальний футбольний матч по телевізору о 17-й годині.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Єврей скаржиться рабину на погані житлові умови. Ти візьми козу і посели її в кімнаті. Та що ти кажеш, куди ж козу ще? І так там нікуди ступнути. Приведи козу. Ну, добре, привів козу. Через кілька днів приходить до рабина. Що ти мені порадив? Тут і без кози жити не можна було, а тепер взагалі кошмар. Тепер забери козу. Забрав козу. Скоро приходить і каже: дякую, так добре жити стало, так спокійно, так просторо. Тьотю Галю, а що таке справжній досвід? Молодий чоловіче, це коли на питання що, де, коли приходить одне запитання: навіщо? Чоловік до дружини: Люба, збирайся, ми їдемо у відпустку. Ура! А куди ми їдемо? Ну ти ж хотіла драйву і непередбачуваності. <laughs> Так. Так ось, через годину ми їдемо автостопом до Конго. Візьми автомат на кухні, а дітей я вже відвіз циганам. Оголошення. Цього тижня в студентському містечку очікуються перебої з гарячою та холодною водою. Переб'ються гуртожитки 3, 5 та 12.